Всіх вітаю, шановне панство. Сьогодні хотілося б з вами поділитися деяким ексклюзивчиком, раритетом. Так, скоріш за все, раритетом, тому що випуск цього набору був аж у далекому 96-му році. Це ось отакий набір з групи серії LEGO Space, підсерія Explorers. Це у нас Planetary Decoder 6856. Доволі старенький набір, як я вже повторював, з 96-го року. Досить красиві деталі в ньому використовуються, які вже давним-давно забуті. Це ось отакі крила, дуже чудові, в білому кольорі, два штуки. Плюс кріплення хвостових якихось елементів. Виглядає так незвично. Прям, ну, дуже цікаво роздивлятися старі набори. Більшість деталей вже не використовуються. Ось такі пелюстки з випромінювачами чи віддзеркалювачами, якась система. То спутнику, то фокус чи фокусування потоків променів якихось. Ну, досить цікаво. Тут такі наклейки блискучі. А таких деталей в наборі дві штуки. Досить прикольно. Всередині у нас в цій бочечці також щось є. Ну, чесно кажучи, функціонала я не знаю, що це задумувалося в ті часи, коли ця серія була актуальна, бо мені тоді тільки 4 роки було. В чому прикол цих потасканих життям деталей зі стікерами? Ну, в першу чергу, якщо наводимось, то не знаю, чи буде видно, чи ні, то у нас тут малюнки починають з'являтися. А отак прибулець. Зараз покажу на камеру. Ось отак з'являється прибулець. Якщо ми дивимося через червоне скло. Зараз спробую ще через синє. Набір дуже старий, дуже пильний, і мити його не хочеться, тому що я боюсь, що він просто-напросто розвалиться вже від свого віку.
Ну, якщо синю взяти, то наче вигляд планети чи щось типу того. Якщо хтось в курсі, що це, для чого це, напишіть, поясніть. Буду дуже вдячний. Ну, тут скелет якогось динозавра чи що. Доволі прикольно. Ну, це я вже сам подивився деякі огляди на цей набір. І показували, навіщо ці два діші 4х4, червоний і синій, як вони взаємодіють з цими наліпками. Сам набор. Ну, на свій час він, думаю, був дуже крутецький. Прям капець-капець. Зараз, ну, прям взагалі, в нього всього-навсього 80 деталей, з яких, напевно, 10 вже втрачені назавжди. Отаку фігурку ми маємо. Прикольну в старому дизайні, але з чолкою і мікрофоном. Чорні балони, принт, старий космос, принт спереду. Наче доктор якийсь чи дослідник. Сама фігурка виглядає прикольно. Тобто для тих, хто цінує ретро-фігурки, я гадаю, буде цікаво. Сам набір такий малесенький. Вийшов 1 квітня 96-го року. З'явився на прилавках в магазинах Лего. По функціоналу, ну, у нас рухаються оці частини. Так і так. Рухається оця система, антена, фокусування променів якихось, збір якоїсь радіації космічної. Я навіть не здогадуюсь, для чого воно зроблено. А плюс мається невеличкий поворотний стіл, воно отак повертається навколо своєї осі. І оці пелюстки відкриваються, закриваються. Поєднання кольорів доволі цікаве, незвичне, я б сказав, на той час. Та й на цей час теж ми рідко бачимо набори повністю в білому кольорі з крапленням чорного. Ще є отака наліпка дзеркальна, але вона ніяк не співдіє з оцими тарілками червоними та синіми. Ну і сама наліпка вже стан у неї бажає бути краще. <clears throat> Так що ось якось так.
Сам набор ось отакий. Ну, він трішки великуватий, зараз весь в кадр не... Хоча ось влазить весь в кадр. Такий вид зліва, позаду, справа і знизу. Конструктивно, ну, дуже проста конструкція, але за рахунок незвичних деталей, які використовувалися в цій підсерії, виглядає все доволі прикольно і доволі незвично. Так що, от отак. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім добра, всім бувайте, мирного неба і слава Україні!